Доброго ранку, мої любі другокласники! Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні ми з вами закріпимо знання таблиці множення числа 2, будемо обчислювати вирази на дві дії і розв'язувати задачі. Ось дзвінок сигнал нам дав, працювати час настав, тож і ми часу не гаємо і урок скоріше починаємо. В зошит запишіть число класна робота. 18 січня класна робота. І попрацюємо усно. Але щоб я могла подивитися, чи добре ви працювали, ми виконаємо цю роботу у вигляді графічного диктанту. Є приклад, є варіанти відповідей. Розв'яжіть приклад, а в зошит замалюйте цеглинку того кольору, на якій знаходиться правильна відповідь. Отже, 82 відняти 5 і додати 2, це буде, обирайте цеглинку, малюйте її в зошит, маленький прямокутничок і розфарбуйте потрібним кольором. Так, це буде 79. Отже, у вас в зошиті намальована оранжева цеглинка. Далі вже підказок не буде. Ви обираєте і замальовуєте цеглинку потрібного кольору самостійно. 50 плюс 1 і плюс 9. Так. 98 відняти 65. 26 додати 8 і відняти 9. Обирайте цеглинку потрібного кольору і малюйте в зошит. Я думаю, ви всі добре впоралися із завданням. А тепер просто попрацюйте усно, спробуйте відгадати, хто із звіряток сяде в автобус, який приїжджає. Тут уже, будь ласка, самі собі обирайте, в зошит нічого малювати не потрібно. І так, хто ж у нас поїде в автобусі під номером 6? Так, Копатич. Хто чекав автобус номер 8? Дійсно, Лосяш. Так, а кого забере автобус номер 10? Ну, звичайно, Нюшу. Так. Автобус під номером 12.
Наскільки пам'ятаю, крош. Чий же ж цей автобус? Так, звичайно, це автобус їжачка. І останній автобус сяде у нас бараш, бо 2 помножити на 2 – це 4. Я думаю, ви повторили табличку множення числа 2. А тепер нас чекає каліграфічна хвилинка. Назвіть і запишіть усі двоцифрові числа, які мають 7 десятків. Перевірте себе. Це буде число 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78 і 79. 80 не підходить. Чому? Перевірте, чи такі числа ви записали в зошит. І чи так само красиво ви їх записали. Поставте відео на паузу і виконайте невеличку руханку, щоб відпочити. В підручнику на сторінці 92 знайдіть номер 543 і самостійно його виконайте. Тобто в зошит самостійно за схемами запишіть добутки, іншими словами, приклади, і запишіть їх відповідь. Далі попрацюємо за номером 544. Прочитайте завдання. Скільки монет зображено на малюнку? Монет у нас 6. Але зверніть увагу, що одна монетка має вартість 2 гривні. Скільки ж всього гривень на малюнку? Скільки всього грошей? У нас 6 разів повторюється 2 гривні. Запишіть, будь ласка, приклад для знаходження кількості усіх грошей, які зображені на малюнку. І так, у нас 6 монет. А щоб знайти, скільки всього грошей, ми повинні 2 помножити на 6 і записати, скільки це буде. І обов'язково не забути після відповіді в дужках написати скорочено гривень.
Попрацюємо над задачею. На пошиття однієї сукні витрачають 2 метри тканини. Скільки метрів тканини потрібно для пошиття 5 таких суконь? І так, уявіть собі, 5 суконь і на кожну витрачають 2 метри. Отже, запишіть, будь ласка, розв'язання задачі в зошит і не забудьте написати відповідь. Виконаємо завдання 546. Нам потрібно дізнатися, скільки всього кругів на малюнку. Зверніть увагу, у нас є 6 овалів і в кожному з них по 2 круги. А також у чотирикутнику ще 4 круги. Для того, щоб дізнатися, скільки всього кругів, треба спочатку порахувати всі круги у овалах. Як це зробити? У нас 6 овалів по 2 круги. Отже, двійка множиться на 2. Отже, ми міркуємо так. По 2 круги у 6 овалів. Щоб знайти, скільки всього, нам потрібно 2 помножити на 6. Та ще 4 круги у чотирикутнику. Отже, ми маємо 2 помножити на 6, 12 кругів в овалах, та 12 плюс ще 4, всього 16 кругів. Тобто ця задача у нас вже матиме дві дії. 2 помножити на 6, а потім до тих 12, які ми отримаємо в першій дії, ми додамо 4 круги з чотирикутника. І дізнаємося, скільки всього кругів на малюнку. Поставте відео на паузу та виконайте невеличку руханку. І попрацюємо за задачею 547. Прочитайте її. У класі на трьох підвіконнях стоїть по 2 вазони, а на четвертому 3 вазони. Скільки всього вазонів стоїть на чотирьох підвіконнях? Розгляньте, будь ласка, малюнок до задачі. На трьох підвіконнях стоїть по 2 вазони. От ми бачимо 3 підвіконня, на кожному 2 вазони.
А на четвертому 3 вазони. Скільки всього вазонів стоїть на чотирьох підвіконнях? Ця задача подібна до задачі 546 про круги. Спочатку ви повинні дізнатися, скільки всього вазонів стоїть на трьох підвіконнях. У нас їх 2, 2 і 2. Запишіть першу дію, як знайти скільки всього. Двійка тричі повторюється. Коли ви знайдете, скільки всього вазонів стоїть на трьох підвіконнях, то ви до них додасте ще ті три вазони, які стоять на четвертому підвіконні. Запишіть, будь ласка, розв'язання цієї задачі в зошит самостійно. І останнє на сьогодні завдання. Знайдіть на сторінці 92, номер 548, це приклади, і розв'яжіть їх самостійно. Давайте перевіримо себе. Ось наші приклади записані. Чи є такі відповіді у вас? Якщо ви такі самі числа знайшли у відповідях своїх прикладів, значить ви їх розв'язали правильно. А наш урок закінчується. Вашим домашнім завданням буде виконати номер 549 і номер 550 на сторінці 92, оцінити свою роботу. А я з вами буду прощатися. Я впевнена, що ви у мене молодці. До побачення, до нових зустрічей!